двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції неподалік від сорокап'ятитисячного міста Прип'ять. У результаті вибуху з'явилася тридцятикілометрова зона відчуження вокруг АЕС. Місто Прип'ять стало містом-привидом. Від цієї помилки постраждало мільйони людей. Радіацію було зафіксовано в Лос-Анджелесі, дванадцяти тисячах кілометрах від ЧАЕС. Сьогодні я вам розповім про хронологію аварії на ЧАЕС. У одинадцятій ночі почалась нічна зміна. Леонід Топтунов. Ця людина у найближчі два часи керувала потужністю енергоблока номер чотири. Олександр Акімов – глава ночної зміни. Але найголовнішим у керуванні реактора був Анатолій Дятлов. двадцять шостого квітня саме вони були повинні провести тестування енергоблока. Наприклад, якщо почнеться війна та бомбардування об'єкту, що реально почалось через тридцять п'ять років. У нуль нуль тридцять між Топтуновим та Дятловим почався спір стосовно потужності реактора. Топтунов вважав, що потрібна потужність не менше вісімсот мегаватт, як було написано у правилах роботи з реактором, але Дятлов вважав, що потрібно двісті мегаватт. Насправді, у роботі з нормальним реактором нічого би не сталося при потужності двісті мегаватт. Але на ЧАЕС є одна дуже сильна помилка у конструкції реактора. Ця помилка була допущена при будівництві стрижнів реактора. Із-за цієї помилки при низькій потужності реактор становиться нестабільним. Послаблення потужності реактора привело його до повного призупинення. Після цього реактор попав у ксенонову яму. У нуль тридцять шість вода у сепараторах теж спала. Після того, як реактор попав у ксенонову яму, треба було б почекати один день. Тільки після цього можна проводити випробування. Але Дятлов хотів поскоріше провести випробування. Твели, яких у реакторі було тисяча шістсот, при розпаді урану виділяли пар, який через турбіну генерував електроенергію. Твелам було потрібна вода для охолодження, щоб вони не згоріли. Але Дятлов, який хотів пошвидше прогорнути випробування, сказав підняти стрижні з води, якої і так було небагато. Таким чином Дятлов зробив критичну помилку, бо після того, як стрижні розплавилися, вони почали генерувати неймовірну кількість пару. Хоча всі намагались Дятлова відговорити від цього, працівники були змушені робити це. Тому приблизно годину ночі потужність почала збільшуватись. Потужність реактора піднялась з двохсот мегаватт. Дятлов приказав почати випробування, але по правилам їх можна проводити мінімум при вісімсот мегаватт. Дятлов приказав проводити при двохсот. У зв'язку з помилкою конструкції реактора стрижні повністю вийшли з води і почали перегріватися, але працівникам показували лише двісті мегаватт. Із-за критично низького рівня охолодження реактора постійно вмикається тривога. Випробування повинні були відбутися у час двадцять три, тому інженери почали готуватися до них. Тим часом у активній зоні реактора плавали стрижні із-за перегріва. У час двадцять один Дятлов дав наказ почати випробування. Вони були орієнтовані, що після вибуху зберегти потужність реактора, піднявши її. Але реактор насправді був і так на повній потужності, хоча інженерам показували лише двісті мегаватт.
Бо пар не міг нормально виходити та накопичувався. Але пар через турбіну ще міг трошки виходити. Але у час двадцять два вихід пару через турбіни було заблоковано, бо почались випробування. Подача води через насоси теж була призупинена. З цього часу пару стало критично багато. Пар почав піднімати графітові стрижні, які і регулювали реактор. Потужність реактора за п'ятнадцять секунд піднялась з двохсот мегаватт до п'ятнадцяти тисяч. Інженери нажимають аварійну кнопку А З п'ять, яка була потрібна для того, щоб швидко зупинити ріст потужності реактора. Стрижні почали спускатися униз, для того, щоб знижити потужність реактора. Але через помилку конструкції реактора це привело до різкого скачка потужності, а потім вже повинна була знижитись. Але коли буде потім, вже й не буде реактора. У час двадцять три сорок шість відбувся перший вибух. Реактор повністю рознесло, кришка реактора вісом дві з половиною тисячі тонн підлітає уверх та падає назад ребром. Потім другий вибух стався у час двадцять три п'ятдесят один. У атмосферу викинуло неймовірну кількість радіоактивних елементів. Потім на станції виробило світло. Інженери почали відчувати тяжкий привкус металу. Через п'ятнадцять хвилин на дзвінок операторів станції приїхали пожежники. двадцять вісім з тридцяти одного з них загинули від ураження радіацією. Ближче до дня пожежні гвинтокрили почали тушити вогнище, скидаючи бор, антирадіаційний матеріал, та пісок. Через два дні у Прип'яті оголосили про евакуацію. У Швеції на електростанції помітили зріст радіації та зрозуміли, що це десь з боку Білорусі, на той час ер ес ер ес ер. Швеція видвинула ультиматум розголошення інформації про це. Так про Чорнобиль взнав весь світ. Подивіться на ці кадри. Це Прип'ять двадцять шостого квітня. Радіації було так багато, навіть на тодішній камері з'являлися білі плями. У дев'ять годин вечора, двадцять восьмого квітня, ес ер ес ерські новини розповіли про аварію через три дні після вибуху. Було декілька етапів ліквідації аварії. Перший етап – це тушити пожежу. Потім, щоб ураженням не піддавалися ґрунтові води та річка Дніпро, почали робити бетонні огородження під ЧАЕС. У викапуванні цієї споруди, до речі, брали участь шахтери з Донбасу. Потім для будівництва саркофагу було потрібно скидувати радіаційні уламки у реактор. Лише потім зробили перший саркофаг, а за ним і другий у дві тисячі шістнадцятому році. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Посилання в описі. До побачення.
Потім, щоб ураженням не піддавалися ґрунтові води та річка Дніпр, навіть на тодішній камері з'явились, з'являли, з'яв, з'яв... Радіацію було зафіксовано в Лос-Анджелесі, Лос-Анджелесі та Лос-Анджелесі, Лос-Анджелесі.